Шкільні туалети у Луцькому ліцеї номер 26 вирішили відремонтувати за, увага, 1 мільйон 300 тисяч гривень. І це тоді, коли ціла громадська вбиральня у Центральному парку Луцька з каналізацією, з фундаментом, одним словом, з нуля коштувала 3 мільйони гривень. Шокує, чи не так? Однак це далеко не єдиний тендер, який викликає подив і залишає чимало питань без відповідей. Про це йдеться у новому відео, опублікованому на YouTube-каналі «Волинь має знати» з Наталкою Поліщук.
Як не дивно, у такі непрості роки наш Луцьк просто рясніє ремонтами. Ремонтують дороги, площі, фонтани, будівлі. Дуже благодатною темою, якщо заглянути на сайт Прозоро, цього літа є ремонти бомбосховищ та туалетів. Звісно, при будь-яких обставинах дітей необхідно забезпечити достойними умовами для навчання та виховання, але від деяких тендерів, а особливо сум, витрачених на ремонти, очі стають круглими.
Зокрема, як повідомляє Наталка Поліщук, ні для кого не секрет, що у луцьких школах і дитячих садочках значний вклад на шкільні фонди роблять батьки. Звісно ж, неофіційно.
Як вдалося дізнатися, з батьків за одну дитину у дитсадочку просять 100 гривень на групу і ще 100 гривень на дошкільний заклад загалом. Це середні розцінки добровільних батьківських внесків. Навіть при умові, що не усі батьки можуть здати на потреби дитячого садочка, сума з однієї групи на 25-30 дітей у місяць виходить солідна. Попри те, як бачимо зі сайту Прозоро, окрім участі батьків, на дитсадки виділяють чималенькі кошти з бюджету. Ось, наприклад, мене дуже зацікавив ремонт у дитячому садочку номер 34, де зараз якраз ремонтують дві сходові клітки з першого на другий поверх за 359 тисяч гривень. У цей кошторис входить демонтаж старої штукатурки, далі працівники мають по-новому зробити стіни та стелі. Ви зараз ремонтуєте сходову клітку, так?
Так, дві сходові клітки робимо. Тут буде робитися декоративна штукатурка, і панелі будуть з ось такого зразка, тобто мозаїка, і фарбування, лакування.
Ага. А яка ви компанія?
Компанія Ora Plus.
Трохи мене здивувала ціна, тому що мова йде про 350 тисяч гривень, а це я фактично бачу, що це лише мова йде про штукатурку.
Угу. Ні, ні, там цілий по кошторису. Вам треба було тоді подивитися кошторис, що там на що.
Я дивилася.
Ну там не тільки штукатурка,
Демонтаж і штукатурка виходить.
натяжні ці стелі має бути.
Як повідомляє Наталка Поліщук, завідувачка дитсадка взялася запевняти, що ремонт був необхідний, і переконувати, що тендерна сума відповідає реальним витратам.
Хоча поза камерою, зізнається, таки надіялася, що ще й перекладуть плитку на сходах. Щоправда, сходи у цей кошторис уже не влазять, як не крути. Чи справді ремонт потягне на таку суму, ми поцікавилися у майстрів, які займаються ремонтами у місті Львові.
За основу взяли ту квадратуру, яку заявив нам майстер. Хоча насправді, якщо поміряти стіни, вона може бути й меншою. Але нехай, беремо 200 квадратів по стінах.
Дійсно, витрати на саму роботу майстри називають такі ж, як у тендері – біля 160 тисяч гривень. Якщо бути точним, у тендері 154 тисячі гривень заробітна платня. Будматеріали на ті роботи, які ми побачили, за ринковими цінами виходять 82-84 тисячі гривень. Тобто 238 тисяч гривень будматеріали і сама робота, а весь кошторис 359 тисяч гривень. Ітого 112 тисяч гривень різниці. З цих коштів ПДВ складає 59 тисяч гривень. Отож, окрім того, що й фірма дуже добре заробила на самому замовленні, то ще й зверху виходить 50 з копійками тисяч гривень. Непогані чайові.
Підкреслю, це розрахунки суто за роботу, будматеріали і ПДВ. І якщо на сумі 359 тисяч гривень виходить ось така різниця, то що уже казати про мільйонні тендери, такі як от ремонт туалетів у школах, а їх цілий рядок.
Середня ціна питання, як йдеться у матеріалі, 500 000 гривень. Тож, якщо на кожному відмінусувати, припустимо, по 50 тисяч гривень, то на 10 тендерах, так би мовити, з неба маємо 500 тисяч гривень. Як зауважує Наталка Поліщук, якщо тендери виграє одна й та сама фірма, то її куратор дуже скоро, приблизно за один ремонтний сезон, стане мільйонером. Виходить дуже надійна і практично безпрограшна схема.
Ось, до прикладу, санвузли у Луцькому ліцеї 26 вирішили відремонтувати за 1 мільйон 300 тисяч гривень, провівши дві окремі закупівлі на 499 тисяч гривень на туалет для хлопців і на 799 тисяч гривень на туалет для дівчат. Для порівняння наведемо приклад: ціла громадська вбиральня у центральному парку міста з каналізацією, з фундаментом, одним словом, з нуля коштувала 3 мільйони гривень. А тут ремонт уже готових вбиралень обходиться у 1 300 000 гривень. Ну, фактично, три санвузла на трьох поверхах має бути в такому ось вигляді: чотири кабінки для учнів і одна окрема кімната для вчителів. Скільки десь тут квадратів?
По стінах десь 60 квадратів, приблизно 60 квадратів.
Угу.
І підлога 21, і там потолок.
Це по всіх поверхах ви порахували чи тільки тут?
Ні, це тільки тут.
Ага, по стінах 60 квадратів.
Да. Ну, приміщення.
Угу. То тут буде все плиткою, так? А потолок?
Да, плитка і потолок буде Армстронг. Ну, так як і там нижче зроблено, все ж як зроблено.
Угу. То десь наподобі тих туалетів, які там стоять.
Да, що там.
Далі Наталка Поліщук поспілкувалася з Анатолієм Леошеком, який є заступником директора з господарської частини Луцького ліцею номер 26 Луцької міської ради.
Чого звернули увагу, бо така величезна сума 1 300 000.
Ну, про цю суму то я там не знаю, знаєте, бо я це трошки від того відсунутий чоловік. Ну як То там директор з ними це займається, і плюс є ж департамент освіти там.
Ну, а це реальна сума на такий обсяг робіт?
Реально, а може, ще й мала.
Як йдеться у відео, ремонтні роботи виконує компанія «Західторгбуд». Наталка Поліщук зауважує, що ця компанія колись потрапила у скандал, бо ж неякісно відремонтувала дах на школі у селі Топільно. При першій негоді покрівлю зірвало, а підприємство довелося через суд змушувати усунути недоліки неякісної роботи.
Цікаво, що серед контактних осіб цього підприємства ми зустрічаємо Крася Юрія Ігоровича. Точно такі ініціали були і в колишнього директора департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради, якого судили за махінації з документами. До речі, це підприємство доволі таки непогано заробляє на тендерах. Наразі з ним підписано 238 договорів на суму більше як 91 мільйон гривень. Серед тендерів в основному школи і дитячі садочки. В особливих фаворитах воно серед шкіл саме на території Луцької громади. Наприклад, у ліцеї під номером 21 «Західторгбуд» ремонтує цього літа підвал укриття за 257 тисяч гривень. За 328 тисяч це підприємство ремонтує бомбосховище у дитячому садочку номер 14. За 839 тисяч гривень «Західторгбуд» ремонтує укриття у гімназії номер 3 Луцької міської ради. За 351 тисячу гривень ремонтує укриття у Великоомелянівському дитячому садочку номер 44. 464 тисячі гривень підприємство освоює на ремонті укриття Луцького інституційного ліцею номер 8. За 314 тисяч гривень це підприємство знову ж таки ремонтує укриття у дитсадку номер 36 Луцької міської ради. До речі, саме ця компанія «Західторгбуд» у 2023 році також ремонтувала туалети в обласній раді за півмільйона гривень.
Якось так вийшло, що питання ремонту туалетів зараз у тендерах по першочерговості, мабуть, номер один. Бо ж насправді, окрім тих тендерів, що ми назвали, на сайті Прозоро ще цілий список ремонтів. Достеменно дослідити кошторис виконаних робіт фактично неможливо. Все залежить від якості і вартості будматеріалів і їхнього розходу. Тобто, насправді, кошториси можуть в реальності дуже відрізнятися від тих, які закладають у документи. Але справа навіть не в тому, а в тому, що у бюджет залазять фірми-улюбленці, яким скрізь дають зелене світло, які передові на безконкурсних закупівлях.